Мам, я прийшла води попити і шоколадку взяти.
Ану стой! Так, спочатку йди поїж, а тоді візьмеш свою шоколадку і побіжиш.
Я спішу, мене чекають.
Почекай, ти мені голодна бігати не будеш, ти цілий день бігаєш. До хати не добіжиш ніяк.
Я не хочу їсти, я тільки шоколадку візьму.
Так, дівчино, яка шоколадка на голодний шлунок? Глистів кормити.
Чого листи? То друзі, я м, хотіла поділитися з друзями. Ну, я не хочу їсти.
Ложечку картопельки я тобі наложу. Маленьку ложечку, все, чуть-чуть перекусиш і побіжиш.
Одненьку ложечку.
Давай. Взяла б хоч би розділася б, ну хто сідає діти їсти, ти мені скажи.
Я не буду роздіватися, мене ждуть, я спішу, я зараз бистренько по... Це в тебе ложечка? Тут довго їсти. Піти не в туалет ходити, можна було б і потерпіти.